Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Тобі треба?
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що гроба життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Аминь.
Благоденственне мирне життя подай, Господи, парафіянам святого храму цього з родинами їхніми, і благослови їх на многая і благая літа.
Многая, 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 многая лета, многая лета, многая лета. Сохрани, Господи, даруй, Господи, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскресе, воістину воскресе, воістину воскресе. Будемо вчитися.
Вже багато років, багато років, як молодички.
Будемо вчитися на суді.
Вітаю всіх із пасхальним періодом, вітаю всіх із Пасхою Христовою, яку ми ще святкуємо, яка надихає нас жити, яка надихає нас приходити в храм, яка надихає нас молитись, любити один одного, виконувати заповіді Божі, яка надихає, що найголовніше, кожного із нас спасати свої душі. Сьогодні На жаль, такий час настав, важкий для кожного із нас, адже, напевно, коли в країні іде війна, саме ця війна не лишає осторонь нікого. І кожен із нас відчуває якесь пригнічення, відчуває біль. І, напевно, немає такого серця, яке б не перенесло на собі біль, муку і всю трагедію цієї війни, яку, у стані якої зараз, зараз ми проживаємо. Напевно, кожна сфера, яка, кожна сфера діяльності, яка проводила свою діяльність і свою місію в нашій державі, сьогодні зіткнулася із тим, що треба зробити вибір. Треба зробити вибір, по яку сторону барикад сьогодні ми стоїмо. Церква Христова була заснована дійсно як організм без жодного, без жодної, без жодного із'яну, без жодної, без жодного вкраплення якогось гріха. На жаль, за багато років існування церкви, я б сказав, утворились дві церкви. Одну, яку заснував Христос, а другу, яку, а друга, яку зробили люди. Зробили люди, зокрема священство, духовенство. І не завжди ці два направлення церкви несуть одну і ту саму місію спасіння душі. Церква Христова, вона була збудована на ідеалах святості, на ідеалах любові, тих чеснот, які Христос заповів для кожного із нас, найперше для спасіння людини. Церква, яку збудували люди, яку, якою вони керували, якою вони керують, на жаль, вона різниця із Церквою Христовою, адже дуже важливо розрізняти ці два поняття і для себе розуміти, які наративи несе церква. Якщо церква вчить любити, якщо церква вчить берегти ті цінності, які Господь дарував кожному із нас для нашого життя, тоді це Церква Христова.
Дійсно, вона є необнятна для... Вона не є обрамлена в якісь певні рамки. Церква Христова – це церква всесвітня. Поїдеш в одну державу, там є церква, там прославляється ім'я Христове, в другу, в третю державу. І всюди возноситься Боже ім'я у славу. Так само і в нас. І, напевно, церква як один із важелів впливу на людей, один із важелів домобудівництва держави повинна працювати на те, щоб люди, які сюди приходять, люди, які живуть церковним життям, люди, які збираються в одну і являють одну єдину громаду, щоб вони саме від діяльності церкви получали, отримували і надихались тими благами і приймали в своє життя ті плоди, які Христос посіяв. Не хотілося би переживати те, що ми зараз переживаємо. Не хотілося би переживати особисто мені, як священнослужителю, оце розділення нашого народу. Але якщо брати історичний фактор, який нам показує знову і знову, якщо ми забуваємо свою історію, то наш народ приречений на, на погибель і на вимирання. Можливо, комусь, як є по інших парафіях, приходах, не знаю, як тут в громаді, можливо, одноголосно всі вирішили перейти, комусь не подобається, комусь хтось відстоює інтереси священнослужителів, як, зокрема, в мене в селі, де я служу. Якщо запитати людину, є храм, здається, де людина ціле життя ходила, молилась, де після розпаду Радянського Союзу брала безпосередню участь у відновленні цього храму, відновленні цієї церкви, сьогодні не йде туди, тому що тут служать вже дияволу. І така людина зробила вибір не в ім'я церкви, тому що церква не змінилася. Храм в селі не змінився, молитва не змінилась. Так, візуально вона змінилась з богослужбової церковнослов'янської мови, яка, мені здається, застаріла вже давно, на українську, яка більш зрозуміла.
яка прийнятна для нашого розуму, для нашого серця і для нашого життя. Адже ми спілкуємося українською мовою, ми розуміємо одне одного, і мені здається, що саме цю мову треба берегти, тому що нам її дав Господь. Якщо говорити за питання мови, хтось говорить, мова свята є. Якщо мова свята, то тоді кожна мова – це є наслідок гріха людського. Адже згадаємо Старого Заповіту, построїли Вавилонську вежу, тоді Господь яку кару наслав? Помішання мов, що вони не розуміли одне одного. Якщо говорити за святу мову, тоді нам треба переписати всі книги на староарамейському. Мені здається, буде дуже доречно служити, молитись тою мовою, якою молився Ісус Христос. Але є речі, які не наближають до Бога, і є речі, які не віддаляють від Бога. Це, зокрема, те все, чим ми користуємось в нашому житті. Адже Господь не творив абсолютно нічого. Господь сотворив нагу людину, дарував їй, дарував їй Едемський сад. Саме вона там проводила свою діяльність. І Богу не треба ні наших храмів, ні богослуж... ні богослужінь, тому що Господь це є найвищий ідеал святості. Але храм, молитва, богослужіння і взагалі діяльність церкви потрібна кожному із нас. Адже саме, можливо, часто і не подобається, знаю по собі. Краще б хотілося поспати вдома в неділю. Але встаєш, йдеш на молитву і треба служити. Як говорить, нас назвався грибом лізу в кошик. Так само і тут. Все це дано було для нашого спасіння. І ми, кожен, зокрема, хто називає себе християнином, хто призиває Боже ім'я на наше життя, на нашу землю, на наших рідних і близьких, повинні брати безпосередню участь в тому домобудівництві і храми, і храму, і самої громади. Якщо ми не зробимо цього, за нас ніхто не зробить. Тому що вчора прочитав одну фразу, що людина на землі насправді нікому не потрібна. Якщо проаналізувати людське життя, окрім Бога, тому що людина потрібна тільки Богу.
Ми маємо рідних, ми маємо близьких, ми маємо друзів, нам потрібні вони. Але, напевно, із плином часу ми маємо можливість побачити, хто для нас друг, хто для нас був ворогом, хто простий перехожий в цьому житті. Але кожен момент, коли ми зустрічаємось одне із одним, коли ми розвиваємо якусь певну напрямок якоїсь діяльності, це все має служити на скріплення найперше і нашої громади, нашої церкви. І зараз, коли постало питання існування нашої держави, кожен наш крок має служити на розвиток нашого краю і нашої батьківщини. Мені здається, що за всі роки існування нашої держави, відколи вона була заснована, ми надто багато часу провели у всякому ярмі. Дуже багато часу ми провели в поневоленні, в рабстві. Якщо ми зараз не попрацюємо дійсно на нашу перемогу, то за нас цього ніхто не зробить. Але ми народ, який любить волю, який любить свободу, і, слава Богу, народ, який свідомий. Безперечно, є в житті моменти, коли хочеться бути з краю, щоб ніхто не чіпав, десь так спокійно собі жити. Але якщо жити за такими наративами, за такими правилами, за таким кредо, тоді ми, напевно, будемо приречені на не на хороше життя. Нехай сьогоднішня подія, яка відбулась у вашому храмі, стане для вашого храму, для вашої громади дійсно воскресінням. Воскресінням людської свідомості, воскресінням і бажанням жити за Божими правилами. Сьогодні ще треба буде багато чого перейти, багато чого пережити. Але Господь нам не дає тягару більшого, ніж ми є по нашій силі. Ми це все перейдемо, ми це все переживемо. Але слава Богу за те, що Він нам, ще вернусь до питання церковного. Хтось говорить, церква безблагодатна, не така, не така, добре. Залишаємо ці питання. А можливо, варто собі задумати, що Господь сотворив цю українську церкву як аналог чогось кращого, ніж то, що було. Ми знаємо радянські часи. Дуже багато священиків дійсно були розстріляні, замордовані, вбиті за церкву і за Христову віру. Але ми знаємо з Святого Євангелія, що Господь говорить, що дійсно є пастирі, які служать за Христовими заповідями, які виконують Його волю, а є найманці. І якщо його вразять, такого священнослужителя, розбігається ціле стадо. Зараз ми бачимо трохи інакшу сторону цієї церковної діяльності. Ніхто зараз за Христа не гонить. Якщо ви чуєте, що ми церква гонима, ні. Церква гонима була дві тисячі років тому, коли за Христа вбивали, коли за Христа мордували, розпинали. Зараз, коли постало питання того, чи ми взагалі будемо існувати на світі, як держава, як народ, як нація, мені здається, треба робити правильний вибір. А правильний вибір ми робимо тоді, коли аналізуємо, які плоди приносить та чи інша релігійна організація. Якщо нам тут добре, якщо ми тут з цього храму черпаємо цю Божу благодать, яка нам потрібна для життя, то значить церква працює саме в тому і йде саме в тому напрямку, в якому вона повинна працювати і йти. Я бажаю всім терпеливості, бажаю всім, щоб ваша громада принесла великі плоди Божих істин, щоб з вашого храму виходила любов, щоб з вашого храму виходила велика Божа благодать, яка буде об'єднувати не тільки вашу громаду, а яка буде об'єднувати багато-багато округ, де є тільки наші друзі, знайомі, рідні, близькі. Ми добро вбираємо в своє серце, передаємо далі, його далі людям. І люди знають. Люди знають, приїжджають сюди і кажуть, тут добре, їдемо туди. Там добре, йдемо туди. Я бажаю, нехай, бажаю вам, вашій громаді, нехай Ця сторінка, яку ви сьогодні перегорнули, буде першою сторінкою, першою сторінкою вашого благодатного, благодатної діяльності і вашого благодатного домобудівництва вашої громади, вашої церкви. Нехай хрестилися Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світло промінням, ти на люд наш зверни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зірни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа. Христос воскрес!